Полтава знову потрапила у грандіозний скандал на всю країну. Нещодавно по всім всеукраїнським каналам прогреміла новина, як в Полтаві п'яний директор психлікарні Віктор Волошин на ескаваторі намагався знести горіх біля будинку своєї коханки по вулиці Балакіна.
На тракторі я це перший раз приїхав і вирішив поправити дерево.
Більше того, коли місцеві мешканці намагались його втихомирити, він почав стріляти в них з травматичного пістолету
Олександр Миколаївич каже: "Давайте ховайтеся в під'їзд, стріляй".
і поранив 72-річного дідуся Олександра Литвиненка.
3 сантиметри крововилив такий.
На затримання озброєного посадовця прибуло аж 8 екіпажів поліції.
П'яний повністю. Я кажу, я ще або припини, або я визову поліцію. Він: "Визивай, визивай".
Здавалося б, після такого скандального злочину Волошин мав би потрапити прямісінько за грати. Але ви будете шоковані. Мало того, що він не поніс жодного покарання, його навіть не зняли з посади. Голова обласної ради Олександр Біленький, який відповідає за психлікарню, відмовився його звільняти. Додивіться це відео до кінця, і ви знатимете причини. Чому Волошин до сих пір безкарний? Все тому, що він є давнім членом партії «Рідне місто», яку очолює колишній губернатор часів Януковича Олександр Удовіченко.
Психічно нерівноважена людина.
Більше того, Волошин навіть має в партії родинні зв'язки. Також представник партії «Рідне місто» Олексій Чепурко є заступником голови облради Олександра Біленького і теж прикриває свого однопартійця.
Це група осіб, які смикаються.
І це далеко не перший скандальний зальот Волошина. Так, у 2022 році телеканал ІРТ висвітлив конфлікт між Віктором Волошиним та мешканцями вулиці Медичної. Мешканці поскаржились, що нетверезий Волошин у дворі житлового будинку справляв нужду та обіцяв спалити їхню хату.
Вважаю, що я в своєму статусі можу піти помочитися на їхню дитячу площадку. Я пройшов, скажу вам прямолінійно, Крим і Рим і мідні труби.
Тоді йому все зійшло з рук. А вже у вересні 24-го року на Волошина була відкрита кримінальна справа за те, що він крав зібраний врожай із земельних ділянок, що належать психлікарні. А на секундочку, у власності психлікарні аж 860 гектарів землі, яку засівають. Правоохоронці встановили, що Волошин приховував реальну кількість зібраного врожаю, який через своїх ручних фермерів забирав собі. Збитки становлять десятки мільйонів гривень. І що ви думаєте, він знову не поніс жодного покарання, бо працював під дахом Удовіченка і Біленького. Більше того, після серії таких гучних скандалів за участю Волошина, партія «Рідне місто» взагалі ніяк не відреагувала на це. Жодним чином не зробила жодної заяви і навіть не виключила його з партії. Чому? Бо впевнені, що зможуть відмазати Волошина. І корупційні гроші та зв'язки таки дійсно це дозволяють. А всім звичайним полтавцям лишається сподіватися, що завтра вчергове п'яний Волошин не наїде на них екскаватором. Підписуйтеся на канал, щоб знати більше, і бережіть себе.